Росіяни почали процес евакуації так званих державних установ із окупованої частини Херсонщини до окупованого Криму. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У у своєму зведенні. За наявною інформацією, на територію анексованого півострова вивозять співробітників та майно банків і пенсійного фонду.
Рівень морально-психологічного стану населення у прикордонних районах Російської Федерації значно знизився. Зокрема, це викликано відсутністю медичної допомоги для цивільних. За наявною інформацією, через мобілізацію медпрацівників та збільшення потоку поранених, цивільним відмовляють у наданні медичних послуг у лікарнях Білгородської області. Наші захисники продовжують стримувати ворога та завдавати йому втрат у живій силі та техніці. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала понад двадцять ударів. Підтверджено ураження сімнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також чотирьох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили один ворожий Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили один командний пункт противника.
Знищили та пошкодили чотирнадцять житлових будинків, дитячий садочок, медичний заклад та автомобілі. За минулу добу російські війська здійснили сімнадцять обстрілів у семи населених пунктах Донеччини. Армія Ер Еф вдарила по Авдіївці, Торецьку, Костянтинівці, Часовому Яру, Карлівці та Орлівці. У Бахмуті рашисти п'ять разів атакували місто, вбили та поранили цивільних. Про це повідомляє обласна поліція. За їхніми даними, ворог застосував проти мирного населення ер ес зе ве «Ураган», «Град», ракети, артилерію та танки. Тривають активні бойові дії на Херсонщині. Штурмовою авіацією росіяни шість разів атакували напрямок Давидового Броду. На тимчасово окупованих територіях військові Ер Еф посилюють фільтраційні заходи, ретельно перевіряють вміст телефонів та інших гаджетів, проводять детальний обшук автівок, особистих речей, вдираються в будинки. Під ворожим вогнем опинився Бериславський район. Мирні села, прилеглі до лінії зіткнення, окупанти масово обстріляли з градів, важкої артилерії та мінометів. Є руйнування цивільної інфраструктури та загиблі серед мирного населення. Знищені склади, комплекси С триста та дві сотні окупантів. Зе Ес У вибивають росіян із Запоріжжя. За словами мера Мелітополя Івана Федорова, лише останніми днями українські воїни ліквідували склад боєприпасів біля Гуляйполя, у Токмаку та Кам'янці-Дніпровській. Знищили зо два десятки одиниць військової техніки. Біля Оріхова та Токмака уражено близько сотні окупантів. Серед них понад двадцять п'ять щойно мобілізованих. В районі населеного пункту Бердянськ знищено чотири комплекси С триста.
Окупанти замінували територію Запорізької АЕС. В будівлі реактора існує ризик займання. Про ситуацію на атомній станції розповів голова «Енергоатому» Петро Котін. За його словами, рашисти пошкодили адміністративний корпус, навчальний центр, реактор та головний трансформатор одного із блоків. Він розповів, що на території об'єкту знаходиться багато військової техніки, а також кілька вантажівок, у яких може бути вибухівка, що посилює небезпеку займання. Також є дані про те, що на співробітників АЕС чиниться великий тиск. До деяких працівників загарбники застосовують насильство та тортури, аби ті підписали трудові контракти із російським керівництвом. Кількість російських військових, які перебуватимуть у Білорусі в рамках розгортання так званого спільного угруповання військ, складе до дев'яти тисяч людей. Про це на своїй сторінці у Твіттері заявив помічник міністра оборони Білорусі з питань міжнародної військової співпраці Валерій Ревенко. Він наголосив, що перші ешелони з військовими Р Ф уже почали прибувати. Переїзд, за його словами, триватиме кілька днів. Папа Римський назвав використання та володіння ядерною зброєю аморальним. Про це пише газета «Стампа», яка опублікувала цитати з майбутньої книги понтифіка. Створення світу без ядерної зброї можливе, якщо ми маємо бажання та інструменти. І це необхідно, враховуючи загрозу, яку представляє цей вид зброї для виживання людства, написав понтифік. Він заявив, що насувається серйозна криза, яка матиме наслідки для здоров'я та існування людства загалом. Папа Римський в своїй книзі закликає світових лідерів покласти край виробництву та міжнародній торгівлі зброєю. Рівень бідності в Україні зріс в десять разів. Про це заявив регіональний директор Світового банку у Східній Європі. За його словами, двадцять п'ять відсотків населення житимуть у бідності до кінця року, а до наступного року ця цифра може зрости до п'ятдесяти п'яти відсотків. Директор додає, що зимовий період може стати особливо важким для українців. Зруйновані будинки та відсутня критична інфраструктура можуть спричинити ще одну хвилю внутрішньої міграції на зимовий період. Він також зазначив, що Україна вже скоротила свої бюджетні плани до мінімуму. Тепер кошти йдуть тільки на фінансування зарплат і пенсій, військових витрат і обслуговування внутрішнього боргу. Іран готується передати Росії не тільки дрони, а й ракети класу «Земля-Земля». Про це пише Вашингтон-Пост із посиланням на представників безпеки США та союзників. За даними ЗМІ, ще майже місяць тому Тегеран направив офіційних осіб до Росії, аби обговорити умови додаткових поставок зброї, включаючи два типи іранських балістичних ракет малої дальності. Якщо Іран дійсно передасть їх країні-агресорці, це буде перша поставка таких ракет до Росії з початку повномасштабної війни. Росія не може виробляти ракети зі швидкістю, з якою їх витрачає. Масовані атаки по Україні свідчать про подальше зменшення російських запасів ракет далекого радіусу дії, що, ймовірно, обмежить їхню здатність вражати бажану кількість цілей у майбутньому. Про це заявляють британські розвідники. За даними журналістів Reuters, які посилаються на високопоставленого чиновника НАТО, Р Ф вичерпала частину своїх високоточних боєприпасів під час вторгнення в Україну. А виробляти усі види ракет і систем зброї Кремль не може через санкції Заходу.
Демонтаж путінського авторитаризму. В Офісі президента назвали етапи розпаду режиму, на який у значній мірі повпливала часткова мобілізація. Триденна стратегія Кремля із захоплення України призвела до розхитування ситуації в Р Ф, зазначив радник Єрмака Михайло Подоляк. За його словами, йдеться про так зване повне мобілізаційне прибирання вулиць міст, підготовку бомбосховищ у Москві, саморозстріл призовників у Білгороді та генеральські арешти і конфлікт у близькому оточенні. Дешевий російський газ – це брехня, а угорська влада веде країну до програшу. Мер Будапешту Гергель Карачонь розкритикував угорський уряд та його главу Віктора Орбана. Він звинуватив прем'єр-міністра країни, якого називають другом Путіна, у брехні про користь купівлі газу в Росії і наголосив, що домовленості з Москвою лише шкодять державі. Ми повинні вийти з тіні Путіна та перейти від викопної енергії до відновлюваної. Угорці мають обрати енергонезалежність замість енергозалежності, заявив чиновник. Вибух на Кримському мосту значно погіршив стан російських військ на півдні України. Окупанти не отримують потрібного забезпечення. Про це розповіла начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, у російської армії критичні проблеми із логістикою постачання спорядження та боєприпасів, оскільки сімдесят п'ять відсотків від загального забезпечення проходили саме через Кримський міст. сто тисяч доларів за Гіркіна. Головне управління розвідки гарантує виплату за передачу російського терориста в український полон. Розвідка заявила, що Гіркін-Стрілков вирішив поновити свою участь у війні проти нашої держави. У минулому він так званий міністр оборони фейкової Д Н Р. Наразі С Б У та Генеральна прокуратура порушила проти Гіркіна низку справ за терористичну діяльність, тортури, вбивства та порушення державного суверенітету. Нідерланди оголосили його у міжнародний розшук у справі про збиття цивільного Боїнгу сімсот сімдесят сім рейсу ем ейч сімнадцять. Дві тисячі українських військовослужбовців поїдуть на навчання у Францію у рамках нової спільної місії Європейського Союзу. Про це заявив міністр Збройних сил Себастьєн Лекорню. За словами посадовця, тренування будуть проходити кілька тижнів. Спочатку проведуть загальну підготовку бійців. Потім українські військові будуть навчатися на озброєнні, яке надалі Франція передасть нашій країні. До слова, у Франції вже проходили підготовку артилеристи для систем «Цезар».